Трьох хлопчиків із Бучацької громади знайшли мертвими. Тіла виявили у ставку біля села Переволоки. Родичі кажуть, діти йшли гратись, обіцяли, що гулятимуть у центрі села. Але ввечері додому так і не повернулись. Один із загиблих – Богдан. Хлопець приїхав у гості до бабусі в село. Жив в Тернополі, вчився в 21-й школі. Вчителька розповідає, Богдан був слухняним та чемним хлопцем.
В восьмому класі. Хороша дитина, тиха, спокійна. Коли відповідав на уроках, вчився в міру своїх можливостей. Дуже шкода. Не конфліктний, все тихо, спокійно, без ніяких таких проблем не було.
Педагог розповідає, коли Богдан в понеділок не прийшов до школи, вона одразу почала телефонувати мамі, але та на зв'язок не виходила. А вже сьогодні у закладі дізнались про трагедію. Це велика втрата для всієї шкільної родини. Однокласники досі не вірять, що Богдан більше не прийде на уроки. Хлопець тут навчався з вересня, але родом, як і інших двоє загиблих, з села Переволоки. Староста округу розповідає, діти були ввічливими та привітними, а восьмикласник Богдан – позитивним та щирим хлопцем.
Він спокійний, я кажу, завжди вітався, завжди йшов, слава Ісусу Христу.
Також у ставку знайшли і тіло їхнього друга Володимира.
Там є п'ятеро дітей їх, а мама вагітна з шостою дитиною. Має 5 хлопців, тепер ніби чекає дівчинку.
У селі про зникнення дізнались вчора. Кажуть, навіть не думали, що може статись найстрашніше, адже односельчани разом з правоохоронцями всіма силами долучались до пошуку школярів.
Тоді вже з поліцією ми їздили, так, і в школі дітей опитували. Ну, то діти сказали, що бачили в TikTok, вони знімали пряму трансляцію з става, що вони були на льоді і знімали пряму трансляцію.
А вже сьогодні близько 10-ї години ранку тіла хлопців знайшли на водоймі поблизу села. Як сталася трагедія, встановлюють.
Знайшли в одному місці ополонку, там такий дуже стрімкий берег біля става. Можливо, що вони з того берега чи посугнулися, з'їхали вниз, можливо, хотіли перебігти через той лід, і просто лід проламався під ними, але вони були майже всі в одному місці.
Про зникнення в поліцію повідомила бабуся одного з хлопців 29 січня. Ті разом з рятувальниками одразу ж розпочали пошуки.
30 січня завершено пошуки трьох неповнолітніх мешканців села Переволока Бучацької територіальної громади Чортківського району. Діти 2009, 2010 та 2011 років народження зникли ще 28 січня.
Для пошуку дітей залучали 40 рятувальників та 10 одиниць техніки.
Співробітники ДСНС оглянули прилеглу територію до села Переволоки, а також поблизу місцевого ставу, який розташовувався південніше села. На жаль, трагедії уникнути не вдалося.
Тіла хлопців виявили водолази під час обстеження території, а правоохоронці проведуть детальний аналіз цієї трагедії. Наразі відкрили кримінальне провадження відповідно до статті 115 Кримінального кодексу України, з'ясовуючи, чи це було неумисне вбивство.